Принципі, е, ситуація дійсно така доволі цікава. Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист-міжнародник, доєднується до нашого ефіру. Спробуємо розібратися, що ж це за історія. Справжній, несправжній, є, нема. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Вітаю, Сергію, героям слава.
Прийшла біда, звідки не чекали. Дивіться, є авторитетний журналіст Христо Грозєв, і е, раптом він фактично, по суті, звинувачує нашу службу безпеки у фальсифікації доказів проти мера Труханова. Можна ж так трактувати оцю всю історію в справі про припинення його громадянства. Е, навіщо, на вашу думку, е, Грозєв то робить? От нащо він дискредитує наші правоохоронні органи таким чином?
Ну, насправді, знаєте, чесно кажучи, я вже настільки заплутався в цій всій катавасії, тому що то журналісти викладають якісь там нібито паспорти Труханова, то ми бачимо, Служба безпеки викладає паспорти Труханова, там Грозєв каже одне, Ес Бе У каже друге, журналісти показують щось третє. От ви щойно на каналі цитували журналістів ще одних, які говорять четверте, що там все ж таки він отримував в дев'яносто другому році. І насправді така величезна кількість інформаційного шуму, яка просто, по суті, нівелює один факт, який має бути, на мою думку, в Україні. Цей факт полягає в тому, що Україна, незважаючи на те, що в нас зараз воєнний стан, війна, російська загроза, повинна бути правовою державою. І на мою думку, якщо у Труханова були російські паспорти, він мав бути позбавлений власне громадянства ще давним-давно. Не сьогодні, не вчора, не позавчора, а давним-давно, а ба більше. Якщо про це знала Служба безпеки України, якщо про це знали інші правоохоронні органи, знали в ер ен бе о, то виникає питання, а чому це зробили якого там шістнадцятого чи п'ятнадцятого чи чотирнадцятого жовтня? Наступне питання, яке в мене виникає, а над Трухановим зараз висять величезна кількість кримінальних справ і розслідувань. Ми знаємо, що він знаходиться під слідством. Ми знаємо, що також він знаходить, знаходився, принаймні, в минулому і позаминулому році під заставою, коли був суд щодо певних корупційних дій. Тож у мене виникає ще одне питання. А чому тоді, якщо до Труханова дійсно є така велика кількість питань, ну дійсно вони є, це об'єктивно, а чому тоді не пішли шляхом дійсно його засудження, винесення вироків і так далі і тому подібне? Я до чого все веду?
Чесно вам скажу, як громадянин України, я абсолютно не заперечую того, що така людина, як Труханов, по суті, людина, яка звинувачена в корупції, людина, яка максимально робила все, щоб уникнути українізації в Одесі, максимально робила все для, по суті, прокачки русского міра в Одесі, щоб така людина була усунена від посади Одеського міського голови. Але, але у той спосіб, який відповідає чинному законодавству України. Я пам'ятаю, що ще в двадцять другому, двадцять третьому, ба більше ще попередні роки, я завжди на всіх етерах казав, не може така людина, як Труханов, очолювати місто Одеса. Але знову ж таки, шановні друзі, я завжди буду повторювати одне і те ж саме. В Україні повинно діяти законодавство. І якщо до цієї людини є питання, а до неї є питання, були питання і будуть питання, то це все можна зробити виключно в рамках законодавства. А тепер я підходжу до ще одного е, питання. А чому це було зроблено от саме в такий спосіб? А головне, чому це було зроблено саме зараз? Чому це було не зроблено в минулому році, позаминулому, і ще раз говорю, десять років назад, навіть п'ять років назад? А тому, що е, дійсно у нас е, чомусь в головах у влади, у багатьох політиків, в тому ж самому в Офісі президента, чомусь сидить таке поняття і така якась фішка, я не знаю, мулька, як вибори. Бо чомусь всі думають про якісь вибори. Знаєте, Сергію, я сьогодні весь ранок і вчора весь день читаю в, в різних інформаційних ресурсах, як у нас закінчиться війна вже до Різдва, один каже під Різдво, інший каже в наступному році, третій каже, да в листопаді закінчиться.
До листопада.
І ми з вами, мені здається, про це навіть говорили десь місяців два назад. От мені здається, оце головна, власне, фішка того всього, що відбувається, а не бажання дійсно, щоб ті особи, які є е, під корупційними розслідуваннями, до яких питання щодо російських паспортів, е, були дійсно чи отримали своє гідне покарання згідно з чинним законодавством України.
Сто відсотків. Тут я, я, в мене навіть було питання оце прописано так само до вас, от стосовно того, чого, якщо до нього стільки вчора теж колега наш з вами Артем Бронжуков каже, та, Труханов чорт, але я потім думаю, ну, чортом у нас офіційно, на жаль, не, це, це не злочин в нас, так, от доведіть і садіть все, або ні. Чому йдемо таким шляхом? І тут питання, пане Андрію, якщо просто от оця історія, ну, я, я так само, як і ви, заплутався, скільки там тих паспортів того Труханова, мені, от мені особисто легко, бо в мене він один і мені нема за що перейматись. Тут зараз один, другий, третій, видавали той, на якусь Тетяну, на якусь шесть. Питання, якщо все ж таки, ну, чи, на вашу думку, чи можливо буде, я не знаю, як можна довести там, чи не звертаючись до кацапів, так, а, а якщо навіть звертатись, то що скажуть вони?
Може, там через Є С П Л, не знаю, вдасться з'ясувати, але якщо все ж таки з'ясується на якомусь етапі, що дійсно це фальшивка, що, ну, там, це, це сфальсифіковані документи, сфальсифікована справа, що тоді буде, ну, я, як буде виходити з ситуації Володимир Зеленський, загалом Ес Бе У, влада?
Ну, чесно кажучи, питання дійсно важке. З одної сторони, я вважаю, що на той момент уже юридично навіть Труханов не зможе бути мером, тому що на той час, скоріш за все, пройдуть вибори. Поки діло дійде до Європейського суду з прав людини, пройде там три, чотири, п'ять років. Ну, це по-перше. А по-друге, наступне питання. Ну, як з'ясувати, доволі важко. Дійсно, якщо говорити, якщо дійсно немає там зараз якихось доказів, так? Ну, я просто, чесно кажучи, я не працюю в Ес Бе У, я не працюю в Ем Ве Ес, я, я не є слідчим, щоб сказати, що от оце все лежить, я дивився в папочці, відкрив, побачив і можу вам сказати, дійсно це так чи не так. Ні, ну я... Я, звичайно, зважаючи на те, що була величезна кількість розслідувань, дійсно схильний вірити тому, що у Труханова був російський паспорт, бо наші ж з вами колеги-журналісти багато разів, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, все це викладали, розслідували і так далі і тому подібне. Я просто іншим питанням задаюсь, чому це, чому це зроблено саме зараз? Але повертаючись до вашого питання, якщо ми навіть теоретизуємо з юридичної точки зору, що, припустимо, ну вийшло так, що ну от конкретно ці документи, ну виявилося, що це там не його паспорт, та?
Угу.
Припустимо. Навіть якщо це вірогідність там п'ять відсотків, ну в такому випадку, дійсно, якщо це Є С П Л е- зробить відповідне рішення, видасть, то звичайно, що Україна має повернути паспорт Труханову. Але питання в тому, якщо ось цей е, період, коли він зараз обраний, буде досі тривати, то так він має повернутися на посаду міського голови. Якщо пройдуть вибори, тоді вже ні, і він потенційно зможе позиватися до держави Україна щодо компенсації вже моральної, як це дуже часто буває там у випадках з Європейським судом з прав людини. Все. Але якщо вибори потенційно будуть там умовно в наступному році, припустимо, теоретично, то, звичайно, без паспорта, якого, без громадянства, якого його позбавили, він балотуватись не зможе. Все. Крапка.
Ну, бачите, в нас...
Я не думаю, що на, я не думаю, що там наші суди конкретно будуть іти, ну, зможуть якось перевірити цю інформацію, тому що це українські суди. Вони будуть базуватися на тих доказах, які їм надали українські правоохоронні органи. Тому навіть якщо Труханов буде там позиватися до якогось адмінсуду чи Верховного суду, Я думаю, що ця справа для нього буде програшна. Ну, знову ж таки, а от Є С П Л – це вже інше питання.
Та, ну і в нас були випадки, до речі, коли так само е, заявлялось про те, що от є там в людини Богдан Львов, пам'ятаєте, суддя е, Верховного, е, касаці... голова Касаційного господарського суду в складі Верховного суду. Теж знайшли, потім е, там його навіть поновили на посаді, знову ж таки. Тобто варіанти якісь, ну, дивні в нас відбуваються і можуть бути. І ще тут один момент, дивіться, зараз Труханов що каже? Каже, а в дружини е, Олега Кіпера, е, голови обласної Донецької, Одеської адміністрації, так, в дружини теж є російське громадянство, про це теж там раніше писали. Ще раніше з'являлася інформація, більше того, що в Арсена Жумаділова е, так само в дружини був е, російський паспорт, більш того, він підтвердив, каже, та, ну ми тоді ще, вона раніше отримала, бо там родичі ми в Криму, до родичів їздити і так далі, і тому подібне. І чи не виглядає це певною мірою якимись такими подвійними стандартами теж, е, бо е, те, що є там паспорти в тих чи інших людей, ну вони самі підтверджують російське, російське громадянство, по суті, так? Але на одних ми закриваємо очі, а других раптом, ну, я вважаю, що і одних, і других, і третіх. Хоча просто саме по собі наявність громадянства, ну це ж не є злочином навіть російського, в принципі. Але от чому так, на вашу думку, пане Андрію?
Ні, ну, згідно з чинним законодавством в Україні не може бути паспорт і український, і російський. Ну, по суті, так?
Вірно.
Якщо, якщо, якщо за цією логікою. У нас, та, у нас вже є там закон про множинне громадянство, але він не включає громадянство Російської Федерації. І, в принципі, наша держава на це завжди закривала очі, починаючи ще з ген-ген яких часів, там, років там, двадцять назад. Чому? Ну, по-перше, в нас є окуповані території, і там є наші громадяни, які змушені були отримати російські паспорти, отримали і мали українські паспорти, але мене найбільше цікавить, цікавлять саме чиновники. От мені здається, що, в принципі, там депутати, чиновники будь-яких рівнів від А до Я, вони не можуть мати російського паспорта, тому що це загроза національній безпеці України. Але дійсно, ну, проблема, знову ж таки, в тому, що ми, в принципі, в Україні маємо до всього подвійні стандарти.
Власне.
Я як наголошую, як у нас на, на початку нашої розмови, що мені здається, завжди не здається, а це залізно, повинен діяти закон до, від всіх. Від прізвища, яке починається на А, закінчуючи прізвище, яке починається на Я. Все. Всі повинні керуватися виключно з чинним законодавством. Якщо хтось порушує законодавство, будь ласка, позбавляються кримінальні справи, якщо хтось щось порушив, маю на увазі там корупційну будь-яку складову, державна зрада і так далі і тому подібне. Проблема наша в тому, що коли людина ця будь-яка, якщо це навіть проросійська людина, чи там з російським паспортом, вигідна поки що комусь, Вигідна політично, її не чіпають, оскільки, я ще раз говорю, скільки звертали увагу там на Труха, на, на будь-кого.
От власне. Власне. Сто відсотків.
Ну чомусь реакції не було роками.
Погоджуюсь.
А коли ні, то все. До побачення.
Погоджуюсь, пане Андрію, з вами повністю. От